Ви витратили стільки часу, щоб підготувати сад і двір до літа, а через 8 тижнів вам доведеться робити все в зворотному порядку, щоб підготуватися до осені та зими. Оскільки липень і серпень в основному наповнені прогулянками по саду, щоб перевірити прогрес і вирвати випадковий бур'ян, я намагаюся знайти способи полегшити осінь, виконуючи деякі завдання вже зараз. Ось основні справи, які варто розглянути в липні. Скосіть полуницю. Сезон полуниці цього року був коротким, але тепер, коли він закінчився, можна покласти грядку спати. З полуницею можна просто пройтися по ній газонокосаркою, щоб підрізати її, а потім замульчувати. Не хвилюйтеся, ви не зашкодите ягодам. По суті, ви зрізаєте листя і запобігаєте утворенню нових пагонів, змушуючи рослини зосередитися на зміцненні коренів. Встановіть косарку на максимальну висоту і пройдіться по полуниці. Можна залишити скошені частини на місці, щоб вони перегнили під мульчею. Полуниця – відмінний привід перевернути косарку, почистити нижню частину і зняти лезо для заточування. Якщо ви ніколи раніше не робили цього базового обслуговування, приготуйтеся здивуватися, наскільки легше стане косити після цього, і наскільки приємно усвідомлювати, що ви зробили це самі. Якщо у вас немає косарки і вона вам не потрібна, можна використовувати тример. Головне тримати його рівно і на відстані декількох сантиметрів від землі. Не нахиляйте його, щоб волосінь не врізалася в ґрунт, так як це може пошкодити коріння полуниці і погіршити її врожайність в наступному році. Обріжте отплодоносивши пагони ягід. Моя ожина, чорниця і бойзенберрі зараз плодоносять, а малина вже закінчила, так що пора обрізати відмерлі гілки. Пам'ятайте, що ягоди зазвичай плодоносять на пагонах другого року, тому обрізати потрібно тільки коричневі гілки, а не зелені. Коричневі пагони можна зрізати до землі, але я вкорочую решту, навіть зелені, до верху шпалери, щоб підтримувати порядок. Спочатку пройдіться по нижній частині пагонів на рівні землі. Коричневі відмерлі гілки легко визначити за кольором, обріжте їх близько до землі за допомогою хороших секаторів, які повинні бути ергономічними і недорогими, тому що, якщо ви схожі на мене, ви будете постійно втрачати їх в саду. Висмикніть пагони знизу і звільніть їх. Багато людей, включаючи мене, чутливі до пагонів і листя, тому в цей момент я одягаю не тільки хороші рукавички, але і садові рукави. Вони захищають руки від ультрафіолетових і колючих рослин, а також від алергенів, і є бренди з урахуванням різних розмірів.
Обрізка пагонів – одне з найбільш трудомістких завдань кожного літа, але воно також багато разів повністю заповнює мій компостний боб, тому починати заздалегідь – це виграш у всіх відношеннях. Почніть мульчувати зараз. Після того, як ділянка буде підготовлена до осені, її можна мульчувати. Замовте доставку компосту та мульчі заздалегідь, щоб все було під рукою. Мульчування восени – одне з найбільш виснажливих завдань року, тому чим більше ви робите зараз, тим краще. Пам'ятайте, що у багатьох містах можна отримати безкоштовні деревні тріски для мульчування, але доставка може зайняти час, тому подайте заявку заздалегідь. Я використовую різні інструменти для ефективного переміщення мульчі від тачки до лопат. Хоча зараз є багато нових продуктів, які конкурують з тачками, я все ще користуюся класичною. Її найлегше маневрувати у вузьких місцях і завантажувати великою кількістю матеріалу. Для зачерпування компосту та мульчі з верхньої частини купи я в основному використовую садову лопату, але квадратна лопата також корисна, особливо для забору знизу та очищення місця, куди звалили мульчу. З часом я зрозумів, що купувати інструменти з довгими дерев'яними ручками – це помилка, оскільки вони неминуче тріскаються. Для лопат я віддаю перевагу короткі сталеві ручки. Коли ви мульчуєте ягідні кущі, ви візуально відзначаєте ділянки саду, які вже готові до сезону. З правильними інструментами можна вже зараз почати підготовку до осіннього прибирання.